Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. І я сьогодні знов і знов говорю, що Господь, Бог, через Ісуса Христа, Він щедро, рясно і дуже потужно благословив кожного із нас. Тому ми маємо все необхідне для покликання, служіння, для родини, для життя. І це все во славу Господа. Амінь. Тому благословляю вас і говорю, що хай благословіння Господнє, воно розпорошується на кожну сферу вашого життя. Сьогодні дуже є багато нападок на церкву. Я не говорю за нашу, взагалі, на церкву, на служителів. І сатана використовує різних людей, щоб приносити шкоду. Сьогодні багато людей, вони говорять, що їм не потрібні служителі, вони справляться з усім самі. Я на це так не споглядаю, тому що я бачу, що є тіло Господнє, там є різні служіння і є служителі, яких поставив Бог, і всі ці люди на благословіння іншим. Мені на благословіння. Мені посередника не потрібно, так говорить Біблія. Мій посередник між мною і Богом Ісус Христос. Але Бог дав свої дари. І Бог дав кожній людині щось особливе для служіння, особливо мені, саме мені, в тілі Господньому. І ось один з текстів, коли люди говорять там, я Павлів, я Аполлосів, я там е, Кіфін, хтось говорить, я Христов. І ось апостол Павло говорить, хто, отже, Павло і хто Аполлос, вони тільки служителі, через яких ви увірували. Ще раз, служителі, через яких ми увірували. І кожний так, як дав Господь. Ще раз, вони служителі, через яких ви увірували. Ви уявіть, якщо б я відкидав всіх Божих людей, яких Бог посилає на моєму шляху. Вони служителі, через яких ви увірували. Ці люди прийшли до нас з місією від Бога. Ми почули благу звістку, ми пережили свідчення, ми почули молитву або слово від Бога, Дух Святий доторкнувся, і ми народилися згори. Ще раз, вони служителі, через яких ви увірували. Коли ми нехтуємо Божими людьми, коли ми нехтуємо служителями, то в якийсь момент ти і не увіруєш в ті речі, які Господь хоче зробити в твоєму житті. Вони служителі, через яких ви увірували. Нехтуючи їх, я не знаю, ти собі таку велику шкоду приносиш в своє життя. І кожний так, як дав Господь. Дивіться, Господь дав, Господь помазав, Господь посилає. Ці люди служать, і ти увірував. Ці люди були інструментом в руках Бога. Вони були посудиною, вони були певним каналом, вони були людьми, яких Господь називає вони мої посли, посланці. І сам Бог через них увіщуває кожного із нас, щоб ми примирилися з Богом, відкрили своє серце для Бога. І от уявіть, коли я говорю, мені ніхто не потрібен. Я нехтую людьми Божими. Я говорю, що я сам з усіма речами розберуся. Я обрізаю себе і обмежую від багатьох-багатьох речей, які Бог хоче зробити, створити в моєму житті. Тому не нехтуйте один одним, не нехтуйте церквою, тому що церква – це тіло Господнє. І коли ти в церкві, ти в тілі Господньому, не нехтуйте сьогодні Божою волею, щоб ми, ми кожен особисто, були в тілі Господньому і були дієвими, кожен на своєму місці, і кожен був продуктивний, кожен приносив плід. Щоб ми були пов'язані і мали згоду, єдність навколо Христа, і кожен мав успіх і плодовитість в своєму, і в усьому цьому хай прославляється Господь. Тому я дякую Богові за людину, яка мене привела до Господа. Я дякую Богові за тих людей, які, як дари Божі, як дари Христа, як дари служіння, вони служать мені сьогодні. Я дякую Богові, тому що таких людей багато. Я вірю, їх Бог послав в моє життя. І через них Бог підбадьорював мене, підсилював, збудовував. Ці люди приходили, знаєте, як з паливом, і десь народжувалась така іскра Божої мрії, і вони підливали цим паливом цю іскру, і щось почина, починало пробиватися, з'являтися, відбуватися. І я бачив, як я починав палати.
Багато людей, вони прийшли саме з таким розумінням в моє життя від Бога. Це служителі від Бога, це наставники від Бога, це пастори від Бога, це люди Божі, які прийшли, щоб збудовувати, прийшли на благословіння, на підсилення, на те, щоб я реалізувався в Царстві Божому, щоб я зрозумів, хто я, чим я повинен займатися, яке моє місце в тілі Господньому. Я дякую Богові за всіх вас. І я знаю, що ваш труд, він не напрасний перед Господом. І там є пам'ятна книга. І прийде воздаяння від Бога. Я люблю вас, я шаную вас, я вас благословляю. Амінь.